Ранок був ясним, і скло автосалону преміум-класу в центрі Києва сяяло під яскравим сонцем. Усередині кондиціоноване повітря контрастувало зі спекою на вулиці, а продавці, всі як один у білих сорочках та ідеально зав'язаних краватках, спостерігали за кожним клієнтом, ніби за рибою, що ось-ось клюне на наживку. І тоді він увійшов. Гуркіт важких черевиків по навощеній плитці змусив деяких підняти очі. Високий худорлявий чоловік, шкіра якого була обвітрена сонцем, а руки грубими і мозолистими. На ньому були вицвілі джинси, пом'ята сорочка і старий солом'яний бриль. Ґудзики на сорочці були застебнуті абияк, і разом з ним у салон увійшов ледь вловимий запах сухої трави та землі. «Доброго дня, панове», – сказав він, ввічливо знімаючи капелюха. «Я прийшов подивитися на вантажівки». Один із продавців, Влад, найдосвідченіший і найзарозуміліший у салоні, глянув на нього поверх монітора комп'ютера і ледь приховав усмішку. «А, звичайно. Ви, перепрошую, хто?» «Олексій», – відповів чоловік спокійно. «Слухаю, пане Олексію», – продовжив Влад з удаваною люб'язністю. «Ви вже дивилися моделі в інтернеті чи просто прийшли роздивитися? Хочу подивитися на 7 однакових. Потужний пікап для вантажу. Якщо є чорний, то краще», – відповів Олексій спокійно. Влад підняв брови. «Сім?» Олексій кивнув. «Сім. Якщо сподобається, заплачу готівкою». Ці слова пролунали, як вибух у тиші. Влад розсміявся і переглянувся з колегами. У кутку один із них щось прошепотів і засміявся. Інший додав: «Що, армію збираєте, пане Олексію?» Олексій вдав, ніби не почув, лише спокійно розгорнув теку і витягнув аркуш паперу з рукописними нотатками. Його очі спокійно оглядали виставковий зал, як людина, що не поспішає нікого переконувати. Саме тоді до нього підійшов один з молодших продавців, Андрій. «Пане Олексію, може, кави? Я можу показати вам наявні моделі з потужнішими двигунами, а також з понижувальною передачею для роботи на землі. Я працюю лише з тими, хто розмовляє зі мною з повагою», – відповів фермер, дивлячись прямо в очі хлопцеві. Андрій зніяковіло посміхнувся і запросив його сісти, поки інші тихо сміялися в глибині салону. Олексій сів з гідністю, дістав з кишені прості окуляри і тихим, розміреним голосом почав пояснювати, що йому потрібно. Він був тут не для того, щоб справити враження. Він був тут, щоб виконати обіцянку. І хоча ще ніхто не знав, це була не просто покупка, це була глава історії, яку він чекав 30 років, щоб написати. Поки Андрій спокійно показував моделі, через зал літали погляди, як отруєні стріли. Влад, найстарший продавець, вдавав, що розбирає папери, але шепотів достатньо голосно, щоб його почули. «Сім захотів, бачте, скоро і гелікоптер попросить». Приглушений сміх інших двох продавців не залишився непоміченим. Андрій кинув на них стриманий погляд, намагаючись зберегти самовладання. Він звик до такої атмосфери, але того ранку щось у ньому дратувалося більше, ніж зазвичай. Олексій зі свого боку здавався байдужим. Він дивився брошури, ставив технічні запитання з точністю людини, яка знає про ґрунтові дороги більше, ніж багато хто з присутніх знав про асфальт. Його цікавив крутний момент – вантажопідйомність, посилена підвіска. «Ви плануєте використовувати їх для важких перевезень?» – запитав Андрій з цікавістю. «Це буде подарунок», – відповів Олексій, не відриваючи очей від технічної специфікації. Андрій здивовано підняв брови. «Подарунок?» – Олексій кивнув, не пояснюючи нічого більше. Саме в цей момент до столу підійшов Влад з фальшиво привітною посмішкою. Він сперся на стіл і сказав: «Пане Олексію, ми тут працюємо з реальними замовленнями, добре? 7 пікапів за готівку – це серйозна справа. Ви принесли якесь підтвердження доходу, виписку з банку?» Андрій спробував втрутитися. «Владе, я з ним працюю, все гаразд, хлопче. Я просто хочу переконатися, що ми не витрачаємо час на фантазії», – відповів Влад, навіть не дивлячись на Андрія. Олексій спокійно подивився на нього, дістав з задньої кишені гаманець і поклав на стіл фірмовий бланк банку з балансом на рахунку. Андрій непомітно глянув. Цифри говорили самі за себе, і ніякої фантазії там не було. Влад прокашлявся. Інші продавці на кілька секунд замовкли. «Ну, в такому разі», – сказав він, намагаючись посміхнутися, «можливо, ми могли б…» «Вже пізно», – перервав його Олексій твердим голосом. «Я продовжу з цим хлопцем. Тільки він ставився до мене як до людини з того моменту, як я увійшов». Андрій онімів. Влад з напіввідкритим ротом лише кивнув і повільно відійшов. Атмосфера в салоні стала дивною. Тиша говорила більше, ніж будь-який торговий аргумент. Вперше сміх зник, але Олексій не змінився. Він продовжував терпляче відповідати на запитання, перевіряв деталі, записував номери шасі потенційних автомобілів. Андрій, все ще вражений, делікатно запитав: «Пане Олексію, вибачте за запитання, але для кого ці машини?» Олексій на мить зупинився, подивився у вікно, де відблиск світла падав на кузов одного з пікапів. Він глибоко вдихнув: «Для тих, хто ніколи мене не підводив». І тоді він посміхнувся короткою, значущою посмішкою. Андрій не до кінця зрозумів, що це означало. Але в той момент він знав, що за цим замовленням стоїть щось набагато більше. Коли моделі були обрані, кольори визначені, а нотатки зроблені, Андрій уже підготував офіційну пропозицію. Він все ще намагався зрозуміти, що рухає цим спокійним, рішучим і таким загадковим паном. Олексій попросив, щоб усі сім автомобілів були ідентичними. Однаковий чорний колір, однакова комплектація, однакові опції. Всі з повним приводом та дизельним двигуном. Ніяких витребеньок, але міцні, як люди, що живуть на землі, пояснив він. Поки Андрій заповнював форму в системі, він крадькома поглядав на фермера, намагаючись уявити, що стоїть за всім цим. Подарунок, сім вантажівок за готівку, можливо, для синів, онуків, партнерів по бізнесу. З іншого боку салону Влад спостерігав із похмурим обличчям. Інші продавці уникали зорового контакту. Менеджер, помітивши незручність у повітрі, підійшов до Андрія зі стриманим тоном. «Тут усе гаразд?» «Так. Він хоче закрити угоду на сім машин сьогодні». Менеджер подивився на Олексія, який відповідав на електронний лист на своєму старому телефоні, товстим пальцем і повільними рухами. «Пане, звичайно, ми хочемо виконати ваше замовлення, але перш за все мені потрібно перевірити фінансову частину. Переказ, рахунок, фактура, реєстрація. У вас є корпоративний рахунок?» Олексій не роздратувався. Він просто дістав із внутрішньої кишені сорочки візитну картку та рекомендаційний лист, підписаний місцевим банком. Андрій взяв, прочитав і передав менеджеру з поглядом, що говорив: «Краще б і ти це не зіпсував». Менеджер замовк, аналізуючи документи.
Лист говорив сам за себе. Олексій був одним із найбільших постачальників кукурудзи та молока в регіоні, з землями в чотирьох областях. Скромний, але шанований. Напруга змінила тон. Менеджер спробував зобразити посмішку. «Звичайно, звичайно. Вибачте, пане, ми просто дотримуємося протоколу». «Не треба вибачатися, хлопче. Я вже звик», – відповів Олексій. Андрій відчув силу цих слів. Вони прозвучали без образи, але зі спокоєм людини, яку занадто часто судили за зовнішністю, а не за суттю. Вони зупинилися перед першим будинком, простою хатиною з верандою з кривих дощок. Літній чоловік вийшов у розстебнутій сорочці з обличчям, позначеним часом. Він зупинився біля воріт і застиг. «Пам'ятаєш мене, Іване? Я Олексій. Приїхав віддати твою вантажівку». «Мою? Що? Вантажівку? Нову. Он там стоїть, на твоє ім'я. Все сплачено». Старий закрив обличчя руками, похитнувся. Зсередини вийшла жінка, плачучи. «Це жарт? Ні, це старий борг. Я просто сплачую його з любов'ю». Андрій спостерігав за всім зі сльозами на очах. І це повторилося 6 разів. Кожен будинок – одна історія, кожна доставка – одне обійми, кожен ключ – символ чогось, що не купиш за жодні гроші. При останній доставці Олексій зупинився перед сьомим пікапом і сказав: «А цей для мене не через марнославство, а щоб щоразу, коли я сідатиму за кермо, пам'ятати, що варто йти по життю з людьми, які не кидають тебе на узбіччі». У понеділок виставковий зал автосалону здавався таким самим. Чисті машини, накрохмалені продавці, кава в пластикових стаканчиках. Але в повітрі витали чутки. Почало поширюватися відео, зняте просто Андрієм, з уривками доставки пікапів. Жодних сенсаційних підписів, тільки зображення, тільки правда. За кілька годин цей контент облетів місто. Дехто впізнав обличчя чоловіків, що зі сльозами на очах отримували вантажівки. Інші ділилися ним із фразами на кшталт «Ось це справжня вдячність» або «Вчися, Україно, у цього чоловіка». У салоні продавці, що насміхалися, з Олексія намагалися вдавати нормальність. Особливо Влад уникав будь-яких розмов, пов'язаних з цим епізодом. Але уникнути цього було неможливо. Менеджер увійшов до зали продажів і оголосив. Керівництво подивилося відео. Вони запросили пана Олексія на вшанування. Буде сьогодні вдень. «Тут?» – запитав Влад, збліднувши. «Тут. І вгадайте, хто його зустрічатиме». Влад не відповів. Андрій підвівся. «Я зустріну.
Це найменше, що я можу зробити. Коли Олексій увійшов у двері о 3-й годині, ніщо в ньому не змінилося. Та ж проста сорочка, спокійна хода, капелюх на місці. Але атмосфера навколо нього була іншою, тихою, поважною, погляди опущені. Він з тією ж безтурботністю пройшов до центру салону. Співробітники утворили коло. Менеджер почав свою промову, але Олексій підняв руку. «Не треба всього цього. Я просто прийшов подякувати цьому хлопцеві», – вказав він на Андрія. «Він єдиний, хто подивився мені в очі, не оцінюючи мене по взуттю». Андрій був помітно зворушений. Колеги почали аплодувати, дехто з соромом на обличчі. Олексій озирнувся і додав: «Я знаю, що багато хто тут сміявся, глузував, але я не буду читати нотацій. Я просто хочу, щоб ви пам'ятали одне. Не кожен чоловік у старому капелюсі – дурень, і не кожна нова машина їде далі, ніж той, у кого вдячність у серці». Тиша. Жодного аргументу, жодної відповіді. Влад, червоний як рак, спробував підійти, але Олексій уже повертався, щоб піти. Перш ніж перетнути поріг, він востаннє подивився на Андрія. «Якщо колись захочеш виїхати з міста і поїздити по ґрунтових дорогах, шукай мене. Люди, які добре ставляться до інших, завжди мають гарантовану поїздку зі мною». І тоді він пішов, залишивши за собою звук несміливих оплесків і найтихіший урок, який цей автосалон коли-небудь отримував. З того дня ім'я Олексія почало поширюватися не лише серед продавців міста, а й серед фермерів, механіків, торговців та людей, які навіть не знали його особисто. Він не був знаменитістю, не був політиком, не з'являвся на білбордах, але його історія, вона поширювалася швидше, ніж будь-яка нова вантажівка. В автосалоні продажі тривали, але щось змінилося. Кава здавалася гіркішою, сміх стриманішим, очі уважнішими. Здавалося, ніби тиша Олексія навчила більше, ніж будь-який тренінг з продажів. Андрія підвищили через кілька місяців, але він знав, що його найбільший виграш був не в новій посаді чи премії. Він був у тій суботі, на дорозі до села, коли він на власні очі побачив, що означає вдячність у її найчистішій формі. Одного дня він повернувся на ферму до Олексія. Хотів подякувати особисто, приїхав несподівано, але його зустріли як старого знайомого. «Ну що, хлопче, приїхав кави попити чи по пилюці поїздити?» – пожартував Олексій з тією ж спокійною посмішкою. «Приїхав сказати, що ваша історія змінила моє життя, пане Олексію». «Моя історія? Та що ти, хлопче? Я просто виконав те, що обіцяв. Дорога не закінчується, коли ми приїжджаємо. Вона продовжується в людях, які йшли з нами». Вони сіли під деревом. Сонце повільно сідало, забарвлюючи поле в помаранчевий колір. Чорні вантажівки стояли всі там, вишикувані перед головним будинком, ніби мовчки зберігали історії, які вони несли. Андрій подивився на них і сказав: «Всі пам'ятають тих, хто купує. Але ви змусили світ згадати тих, хто допомагав будувати». Олексій замислено опустив очі. «Світ легко забуває, сину, але коли ми будуємо серцем, навіть час не може цього стерти». І того дня, з вітром в обличчя і пилом дороги, що все ще прилип до лобового скла, Андрій зрозумів. Існують автопарки, які коштують багато, але жоден не коштує більше, ніж виконана обіцянка. Це була не проста покупка, це була тиха данина поваги, жест людини, яка ніколи не забула, хто штовхав з нею вантажівку, коли світ застряг у багнюці. А ви? Хто ті люди, що йшли з вами, навіть коли дорога була лише пилом? Прокоментуйте нижче, про що вас змусила замислитися ця історія. Поставте лайк, поділіться з кимось особливим. І якщо ви вірите в силу вдячності, підпишіться на наш канал.